Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна
А ви знаєте, ми теж щось готуємо для окупантів, щось дуже цікавеньке, таємне. І це я вам скажу по долі, так повинно бути. Я дуже-дуже сподіваюся, що карти мені хочуть сказати, що підемо ми у контрнаступ, і це буде стосуватися саме півдня, території біля води. Ми забираємо собі те, що належить нам по праву. Так, це буде якась невеличка зовсім територія, але все ж таки це теж для нас велика перемога.